Поблизу селища Матвіївка, за попередніми даними, водій автомобіля ВАЗ, виїжджаючи з прилеглої польової дороги, не надав перевагу в русі водієві автомобіля «Кіа». Останній рухався по головній дорозі. Як результат, зіткнення не вдалося уникнути.
Я проехал, сзади слышу, только в зеркало посмотрел уже, слышу сигнал и такой удар. Я в угол, смотрю, авария. Я задний ход сдал, думаю, помощь надо оказать. Я бывший медицинский тоже работник. Думаю, как же, я бегом вытаскивать, вызвал скорую, вызвал ГАИ.
Удар був настільки потужним, що вмить автомобілі перетворилися на купу металобрухту. Обидва водії, а також пасажири з різними травмами були доставлені до лікарні швидкої медичної допомоги міста Миколаєва.
По предварительным данным, водитель автомобиля «Лада Калина», выезжая со второстепенной дороги на главную, не предоставила преимущество в движении транспортному средству, которое двигалось по главной дороге, в результате чего случилось дорожно-транспортное происшествие.
Державтоінспекція закликає учасників дорожнього руху до неухильного виконання вимог. Під час керування транспортними засобами будьте уважними та обережними. Як показує практика, основні причини ДТП – порушення швидкісного режиму, правил обгону, проїзду перехресть. Звичайно ж, не слід керувати автівками в стані сп'яніння чи втомлення.
Бійці Миколаївського спецбатальйону міліції «Миколаїв», побачивши цю сучасну машину, дуже зраділи такому подарунку, адже це перший подібний позашляховик, який вони отримали завдяки зусиллям волонтерів. Вручено його було бійцям на базі навчального центру підготовки працівників органів внутрішніх справ УМВС України в Миколаївській області.
Очередной раз ребята-волонтеры сделали такой очень большой подарок нашему батальону «Святой Николай». Совместно мы сегодня вручили вот машину, как в простонародье называют, да, вот «Шаман», которая по проходимости, я думаю, не уступает, а где-то и лучше, чем даже вот прототип такой, как вот американская машина «Хаммер». Вручились сегодня это нашим ребятам.
Позашляховик «Шаман» має все необхідне оснащення. Його буде задіяно в зоні проведення АТО, куди він виїде вже незабаром разом із бійцями в ході чергової ротації батальйону. Машину буде оснащено важким озброєнням. Задіяно його буде і в перевезенні бійців до місць несення служби та вантажів по бездоріжжю.
Такой проходимой, выносливой техники у нас не было еще ни разу. Есть у нас подаренный тоже спонсорами джип, на который будет установлено тяжелое вооружение. Сюда будем устанавливать, будем готовить машину, скажем так, к ежедневным боевым действиям на Востоке. Вот. И очень благодарен спонсорам, людям, которые помогли сделать эту машину. Ну, если честно, я даже в мыслях не мог рассчитывать на то, что такого плана машина у нас появится. Что очень большое им спасибо.
Волонтери не афішують свої імена, а виконувач обов'язків командира батальйону спецпризначення Миколаїв Володимир Ванько зауважив, що за їхньою допомогою бійці мають можливість отримувати необхідне оснащення і техніку, а цей позашляховик стане дуже у пригоді, особливо в зимових умовах.
Головні особливості цієї машини – наявність кондиціонера та окремого розподільника енергії для медичних приладів. Відтепер військові лікарі зможуть проводити операції навіть під час руху, хоча складнощів у конструкторів було значно більше, ніж з першими трьома моделями. Адже окрім найнеобхіднішого реанімаційного обладнання, додали ще з десяток додаткових пристроїв.
Ну, конечно, сложно. Но люди стараются, работает техотдел, конструктора. Занимаются тем, кому положено этим заниматься. Стараемся, делаем. Приходится. Другого варианта нет.
Водій-випробувач Миколаївського бронетанкового заводу Олександр Чагунов стверджує, що можливості цієї машини дуже відрізняються не лише від українських аналогів, але і іноземних. Адже ця техніка розрахована на 4 важкопоранених, є можливість проведення найскладніших операцій в польових умовах. Працівники заводу намагались задовільнити всі потреби військових лікарів, які допомагали в розробці машини.
А так, раньше были на БТР-70 люки под ватерлинией, и было проблематично их раненых забирать с поля. А сейчас эта аппарель сделана, салазки вот эти вот, то, что носилки заезжают. Только поднесли, раз положили, и они заезжают самостоятельно.
Змінилась у цій машині і начинка під капотом. На БТРі встановлено двигун фірми «Івеко». На відміну від аналогічних машин цього класу, Святий Миколай може розвивати швидкість до сотні кілометрів, і це з урахуванням повного завантаження машини. Незабаром ця крихітка відправиться до зони проведення антитерористичної операції разом із бійцями 79-ї окремої аеромобільної бригади. Конструктори впевнені, що ця машина врятує сотні життів. До речі, цей БТР освячений, а зовні прикріплена ікона Святого Миколая, яку подарували самі віруючі.
Участь в огляді беруть з десяток відповідальних організацій: служби автомобільних доріг в області, державне підприємство «Миколаївоблавтодор», комунальні організації, Укрзалізниця та управління Укртрансінспекції в Миколаївській області. Ця робота проводиться, аби убезпечити водіїв та пішоходів від аварій під час зимової негоди. Завдання працівників Державтоінспекції полягає у контролі відповідальних за ділянку дороги організації. За інформацією Державтоінспекції, за 15 діб було оглянуто більше 3,5 тисяч кілометрів вулиць і доріг Миколаївської області. З них на 1230 кілометрах виявлені недоліки. У зв'язку з цим на усунення порушень було направлено 73 приписи, обов'язкових до виконання. За недоліки в утриманні автомобільних доріг, міських вулиць та залізничних переїздів складено 68 протоколів про адміністративні правопорушення. На посадових осіб дорожньої організації 13, комунальних підприємств 21, залізничних станцій 26. Крім того, до органів місцевого самоврядування та прокуратури з цього приводу направлено 7 інформацій.
Ви, будучи як відповідальною особою за утримання залізничних переїздів, допустили порушення правил, вимог правил, норм і стандартів Державного стандарту України 3587 97 року, а саме пунктів правил 3.6 утримання залізничних переїздів. На залізничних переїздах, за які ви відповідаєте, виявлені наступні недоліки. Це оголена арматура, відсутнє освітлення, потребує поновлення горизонтальна та вертикальна дорожня розмітка, ямковість на цих переїздах.
З цього села не вперше відправляють вантажівку з гуманітарною допомогою. Переважний їх зміст – продукти харчування, теплий одяг, бронежилети. Наразі на Східному фронті перебувають з Катеринівки 6 чоловік. Цього разу вони попросили військовий автомобіль. Його, звичайно, придбали. Кошти збирали всією громадою. Неабияку допомогу надав місцевий підприємець, депутат райради Анатолій Гасюк.
Машину купили для учасників АТО. Машина кунг теплий з підігрівом, з рацією, переговорне устройство в неї є, з кабіни, з кунгом, освітлення, все. Машина повністю поміняли, скати нові поставили. Машина готова для перевезення людей в зоні бойових дій.
Не відправляти ж у зону бойових дій порожній автомобіль. Його традиційно завантажили продуктами першої необхідності, теплим одягом, продовольством. Словом, все, що потрібно наразі воякам на сході. Проводжали машину усім селом, особливо діти Катеринівки.
Звичайно, хвилюючим моментом стало читання віршів, адже серед учнів школи є діти тих шести вояків, які боронять наразі нашу державу.
Перед іконою я стану на коліна, воскову свічку тихо запалю.
У своїй промові перший заступник голови облдержадміністрації Микола Романчук нагадав, що подібні автівки з гуманітарним вантажем відправляються з Миколаївщини кожні 2-3 дні. У п'ятницю відправилася машина з продовольством, одягом та засобами захисту.
Мы хотим по максимуму скомплектовать, по максимуму отправить все то, что люди везут. Значит, как я уже сказал, если была проблема бронежилетов, на 375 человек мы отправили 500 бронежилетов. Все одетые.
А ця машина з Катеринівки відправиться на фронт у складі колони вже цього вівторка.